Говорити про пів літри золота. Виставку, яка зараз проходить у навчальному музеї культури, освіти та еволюції туризму Львівського інституту економіки і туризму. І її автор – це молода мисткиня Тетяна Василишин. Вона вже сидить у нас у цій студії і сидить не сама, а своїми роботами. Тетяна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, кілька слів про, власне, про чому така назва виставки «Півлітри золота» і е, скільки, власне, тої півлітри е, увійшло у виставку.
Ви знаєте, назва така досить спонтанна. Вийшла з того, що практично всі експонати можна виміряти міркою півлітри. Ну, приблизно так. А золота, тому що більшість декорованих пляшок, вони покриті золотом. Ну, вони так виглядають багатші, яскравіші.
Е, також, окрім пляшок, у виставку увійшли твої роботи з, е, з паперу.
Папер.
Так, я думала, що це насправді щось таке металеве, навіть ніколи в житті не відрізниш. Розкажи трішки про своє захоплення квілінгом і як ти його втілюєш у життя.
От квілінгом я захопилася досить так недавно. Я пробувала його втілити, от прописувати квілінг до пляшки. Там стоїть одна така чорненька.
Угу.
От, ну, тому що з пляшками було пов'язано. А потім спробувала зробити сережки. Ну, я дуже люблю взагалі біжутерію, а е, так як кожного разу до кожного нового якогось одягу чи стилю трохи дорого купувати біжутерію, і я спробувала зробити її саму з, з паперу. Ну, тому що так можна і міняти її часто, і робити те, що взагалі подобається. Ну, так от якось попробувала, сіла, трохи, трохи не виходило, трохи якісь книжки підглядала, трохи якось, ну, отак от, так, повністю.
Угу. Тобто ти самоучка. Е, пам'ятаєш першу пляшку, яку розмалювала?
Пам'ятаю, то була гуаша, її вже нема. Я її вже, та, та.
Канула в лету, так? Е, власне, ти за освітою редактор.
Так.
Е, ти закінчила е, Українську академію друкарства. Чи працюєш по професії?
Е, ну, у мене, крім освіти редактора, є ще освіта взагалі комп'ютерна, ліцеївська.
Угу.
Я взагалі та, працюю за освітою, е, займаюся видачею книжок, вісників в інституті нашому.
А як, взагалі, що тебе наштовхнуло до мистецтва?
Папір. Папір. Я взагалі, так як всі поліграфісти, люблять папір. Я раніше працювала в видавництві, і от коли в нас в друкарні, знаєте, от коли обрізають книжку, лишаються такі тоненькі смужки, з них якраз добре робити квілінг. От ті смужки якраз одного разу і наштовхнули на те, що можна щось таке почати робити.
Звідки черпаєш натхнення до роботи?
Що тебе взагалі надихає?
Ну, взагалі, знаєте, миттєвий порив, напевно, якийсь, бо так, щоб сказати, щоб щось конкретно надихнуло. Може бути якийсь фільм, може бути якийсь вірш, може бути просто якийсь настрій такий. От, от, от захотіла чогось нового, сіла і зробила.
Тетяно, е, взагалі, якщо ти вже експонуєшся і представляєшся на виставці, ти в майбутньому плануєш це поєднати зі своєю професійною, мабуть, діяльністю? Чи це так, більше для душі?
Ну, наразі більше для душі, але є в планах далі провадити то в майбутнє. Є кілька домовленостей з магазинами, щоб поширювати то далі. Є плани на ще одну виставку, масштабнішу. Ну, то наразі поки що все в планах.
Чи є люди, які вже носять твої прикраси, е, і чи є люди, у оселі яких вже красуються твої роботи?
Та, у Львові багато знайомих, друзів, кілька пляшок є в Білорусі і в Німеччині, на замовлення поїхали. У прикрасах в переважній більшості друзі.
Е, до котрого числа триватиме виставка, розкажи і запроси охочих на неї глянути, можливо, щось придбати, якщо там можна.
Можна придбати при бажанні. Виставка ще, напевно, буде тривати ще тиждень в Львівському інституті економіки і туризму. Ну, запрошую всіх бажаючих поглянути. Експонатів є трохи більше, ніж тут представлено. Фізично не змогла всю виставку принести. Приходьте, вас запрошую.
Спасибі, я дякую, що ти прийшла до нас у студію.
Дякую вам.
Нашим телеглядачам нагадую, що нашою гостею була Тетяна Василишин, вона молода м- мисткиня і, е, власне, її виставка зараз експонується.